Всім привіт! Мене звати Максим Макаренко, я лікар-імплантолог в клініці M M Dental. Сьогодні хочу відповісти на таке питання, коли саме треба видаляти зуби для того, щоб встановити імплантат. Мається на увазі всі зуби, да? Система там All on four, All on six, All on one, All on five, там все на п'яти і таке інше. Значить, раніше, раніше не можна було там видаляти всі зуби, встановлювати імплантати. Це був такий, ну, це були проблем, це були проблеми і у лікаря, і у пацієнтів. На сьогоднішній момент є протоколи, які чітко, яким чітко визначено, що якщо там є рухомість зубів, то лікар-імплантолог, хірург-імплантолог, він може видалити ці зуби, встановити систему, зробити, зробити імплантацію по системі там All on four або All on six. І це не є правопорушення, але якщо пацієнт не хоче цього робити, є лікар-пародонтолог, який буде займатися пародонтологічною проблемою для того, щоб зберегти ці зуби. Тобто вибір за пацієнтом. Від себе хочу сказати із практики, ну, ми е, за збереження зубів, але якщо, наприклад, ви приходите до, до лікаря, у вас там залишились там два зуба справа, один зуб зліва, ви хочете їх зберегти, і вам треба поставити імплантати. Е, ви повинні розуміти, що краще, і вони рухомі, що краще їх забрати і встановити все ж таки цю систему All on four, All on six, щоб її надовше вам вистачило. Тому що якщо, наприклад, ми залишимо ці зуби, вони будуть стояти, ми запротезуємо імплантатами, рано чи пізно ці зуби треба буде видаляти і треба буде всю ортопедію перероблювати. Ви будете знову платити кошти для того, щоб вас перепротезували. Тому в цьому випадку краще видалити і встановити одразу імплантати. Якщо у вас всі зуби є, а є там перший ступінь чи другий нерухомості, пародонтит, то краще звернутися до пародонтолога, який буде вами займатися, вести вас, і я думаю, що вони дуже довго вам прослужать. Але ж ще така е, річ є. Е, якщо ви прийшли до лікаря, е, там, імплантолога, у вас всі начебто зуби є, каміння по шість-сім міліметрів, ну, пародонтит, гінгівіт, і ви хочете це все видалити, встановити імплантат, наприклад, я такого пацієнта не візьму, тому що якщо ви прийшли до лікаря з такими проблемами, то точно з такими же проблемами ви прийдете потім і з імплантатами. Тобто потрібен, потрібна чистка профілактична обов'язкова, потрібна пародонтолог, лікар, який буде дивитися за цим всім. Тоді воно стабілізується і вам не потрібно буде встановлювати взагалі ніякі імплантати. Тому давайте підведемо риску, коли саме треба видаляти ті зуби. Якщо у вас всі зуби є, у вас є пародонтит, там перший, другий ступінь рухомості, тобто трохи, трохи вони рухаються, є запальний процес, є кровотечивість ясен, оці зуби краще зберегти, нічого не робити. Ну, не мається на увазі з імплантацією. Якщо у вас ці зуби рухомі, гноєтечі там з карманів, з кишень, є кровоточивість, тобто вони дуже рухомі, там третій, четвертий ступінь пародонтит, кісткова тканина теж уходить, вони вже в яснах ці зуби. То, звісно, такі зуби треба видаляти і встановлювати імплантати. Ну, в принципі, все. Тому підписуйтесь на мій канал, ставте закусенець догори. Всім привіт!